Ей, вас турбує, ех, ех, ех. Так, я тут клоуна корчу, поки Марішка Грін так, <laughs> дивиться на мене отаким от оком.
<clears throat> Що вас часто турбувало за останніх півроку?
Отже, я сподіваюся. Отже,
Кто съел мои печеньки? Мар'яна Бурима написала.
о, до речі, завжди кожного разу, коли ця рубрика відбувається, ви питаєте такі речі, мені здається, які, в принципі, людей не має турбувати. Типу, а є ли жизнь на Марсі? Як бути, якщо мій викладач псих? Ілі, ну, такі якісь, ну, просто, звідки ви це берете і навіщо ви це нас питаєте? Не знаю, як ми, нормальні люди, ну не зовсім нормальні, але можемо знайти відповідь на ці питання.
Я думаю, що ми можемо знайти відповідь, але ми можемо також вручити якийсь приз за найкраще питання, тому що вже час це зробити. Міша Дмитренко нам постійно ставить якісь такі питання. Если у черепахи нет панциря, она считается голой или бездомной?
А вона голая, бездомная, бездомная.
Безмозглой! Безмозглой!
Ні, чому?
Ну, це ж мозок.
Мозок?
Панцир, він захищає її від впливів навколишнього середовища.
Як це? Ні-ні, ні-ні, ні. Ну так, ну це ж захисник, але це не мозок.
Ну так, захищає мозок, це означає, він відкритий для впливу.
Ну добре, отже, вона відкрита, її мозок відкритий до того, що ви говорите, мені здається, в такому стані можна черепаху навчити співати пісню Лани Дел Рей.
Логіка, логіка. І, о боже, какой мужчина, все правильно.
<laughs> Отже, так, черепаха це, оголена черепаха — це дуже класний спосіб відкрити нові здібності в собі.
Наступне питання. Какого числа ви виходите на роботу? Ну, з нового сезону. <laughs>
Вообще, на Star TV будут показывать новый клип 30 Seconds to Mars Do
Die, do or die. Це там, де він попросив татухи набити у своїх фанатів з цієї пісні.
or Die, а? Ельчик Джафарова, ми розуміємо, що тебе це турбує, але нас це не менш турбує. Але ми ж ведучі, ми можемо збігати, запитатися у наших генеральних, чи буде цей кліп. Але всьому свій час. Якщо ти хочеш його побачити, він обов'язково з'явиться на живому музичному, адже всі ваші прохання рано чи пізно ми чух.
Що буде з понеділка? З понеділка настане нове життя, з вівторка настане Z Games.
Без.
Ми їдемо з Чижаною висвітлювати для вас події Z Games.
Ми будемо тричі на день, 12:30, 14:30 і 18:30 ми будемо вмикатися і вводити вас у курс справи, хто не поїде з нами на Z Games.
У нас буде три включення Skype по скайпу. Тобто ви будете в курсі нашого життя, в принципі, тому
А краще взагалі збирайте валізи і дуйте на море разом з нами.
це точно. І взагалі, життя продовжується.
А, звони во фонарь.
Бе. <laughs> Бе.
Добре, життя продовжується. Це нормальний лозунг для того, щоб послухати музику.
Click Show.